Доброго дня! Давайте подивимось знову ж таки запропоновану вашу тему. Буду дивитися на колоді Таро Романтик. А саме тема а, ваша задана. Ой, зараз. Що чекає між вами з вашою загаданою людиною в майбутньому? Що очікує? Загадайте вашу людину, з якою ви або перебуваєте в відносинах, або перебували в відносинах. Тобто кожний свою ситуацію. І ми зараз подивимося взагалі, що між вами тут і зараз відбувається, щоб ви зрозуміли, що цей розклад ваш і про вашу ситуацію. І так, в яких енергіях, тобто, що між вами об'єктивно відбувається на енергетичному рівні? Королева Пентаклів, вісімка жезлів, але дивіться, яка тут вісімка жезлів. <clears throat> Імператор, куди без нього? Двічка пентаклів. Зараз буду розповідати. Карта правосуддя. Хочу дізнатися, правосуддя розкрити. Сімірочка мечів, відлюдник. Зараз, я зараз буду розповідати. І смерть. Дивіться, у вас а, ситуація дуже негарна, я скажу вам зразу. Між вами вийшла королева Пентаклів і імператор, я можу так, або ви проживали разом, або е, були одружені, але ви нижче по рівню, якщо ви жінка, нижче по рівню, ніж людина себе тут висвітлює. Людина себе висвітлює в, в стані імператора. Імператор – це людина, яка тримає контроль, намагається залишитись твердим, тобто це про стоїть на своєму і будь-що там, знаєте, це твердолобість, яка людину може по життю ламати. Не ви, по життю. Тому що імператор це, це гарно, але тільки якщо імператор говорить і діє, тобто відповідає за свої вчинки, слова, не тільки слова, а ще й дії. Якщо ця людина несе відповідальність. Людина, яка може бути зайнята. Це або ваш чоловік, або ваш постійний партнер, або людина, яка знаходиться в відносинах. І, можливо, ви теж можете знаходитись в відносинах. Між вами динаміка, є почуття, є, хочеться сказати, є імпульсивність, але зараз, тут і зараз, у вас кармічне а, зважування. Якщо ви були одружені, я так розумію, по правосуддю у вас може бути тут і зараз відбуватися від, події, пов'язані з документами. Так? Так. Стосунки проходять перевірку на правду, баланс і а, зрілість. І якщо насправді людина, з якою у вас відносини, зріла. Імператор – це зріла, доросла людина, яка не просто доросла по віку, вона доросла ще внутрішньо, внутрішній стержень є. Я відкрила правосуддя і хочу дізнатися, а що ж по правосуддю? Це кармічна відплата, чи це насправді щось відбувається, пов'язане з тим, що ви вирішите? Так, тут може бути вирішення якихось документних справ. А також це більше говориться по сімірочці мечів, по відлюднику і смерті, що тут карма, тут розкриття між вами було істини. Це вже е, розкрито. Між вами сталося щось, і я так розумію, по двієчки пентаклів людина жила на дві сторони. Вона могла бути з вами і десь ще. Тобто ви могли бути і могла бути ще якась сторона. Фактори. Тобто людина хотіла о, усісти на два стільця і так непогано себе почувати. І в мене таке складається враження, що тут все розкрилося. По правосуддю це о, неможливо вже стримувати, ви все знаєте. Замовчувати тут неможливо. І от, і відкатити назад теж не можна. В минуле тут повернутися і зробити вигляд, що це не було, або переграти, так, тут теж неможливо. Істина вийшла назовні. І зв'язок е, тріщить по швам. І він повинен або трансформуватися і щось змінитися, хоча по імператору, я можу сказати, тут зміни не буде. Тут людина, яка тверда лоба.
А, вона стоїть на своїх переконаннях і вона взагалі не, не, не бачить, що навколо відбувається. Людину будуть ламати по правосуддю, але це не говориться про те, що це будете ви. А до таких людей зазвичай приходять уроки, де може з'явитися жінка або події якісь пов'язані з цією людиною, які просто будуть ламати. Для того, щоб людина насправді брала відповідальність за свої дії і вчинки. А дії і вчинки її не дуже гарні. Ну, давайте спитаємо ваше питання, що очікує вас майбутнє з цією людиною, якщо ви впізнали, тому що тут не потрібно навіть додавати карт, що, ну, хто ви один до одного. Тут вже зрозуміло, хто. Помірність. Вісімка мечів. П'ятірка пентаклів. Королева мечів. Дивіться, вежа. Дивіться, якщо у вас вже все зруйновано, і по правосуддю, я так розумію, що і смерть карта, яка говорить, що тут, якщо у вас тут зруйновано, бо цю вежу неможливо якось прибудувати. Вона, ну, вона зруйнована. Знаєте, що вас чекає, якщо це з вами відігрався розклад? А, буде, знаєте, якщо ви навіть примиритесь, спробуєте примиритися, з цією людиною у вас буде виглядати так. Втрата старого зв'язку, руйнування ілюзій і примирення, спроба примирення, спроба. Спроба – це не примирення, це може людина говорити одне, а робити а, надалі так, як і робила. Дивіться, якщо людина вас втягувала в історії з трикутниками, вони нікуди не подінуться, навіть якщо вона буде говорити, що там все, нікого немає. Я вам зразу говорю. А ця ваша ситуація швидко приведе вас знову до безвихід, безвихіду. Вісімка мечів, п'ятірка пентаклів і королева мечів. І руйнування. Ви знову прийдете до холодної правди. Я ж говорю, тут кармічний у вас вузол, який говорить, що е, тут потрібно, вас зараз перевіряють на чесність, і тут вже неможливо, е, знаєте, закривати на це очі.
Це, як називають, кармічний вузол. Ви не повинні а, людину, о, ну, король кубків на дні колоди. Ви не повинні знову входити і втягуватись в ці відносини, тому що вони не приведуть ні до чого. Майбутнього з цією людиною у вас, ну, буде знову біль, буде руйнування. Вас знову підведуть до того, до чого ви, з чого ви можете виходити тут і зараз. Якщо у вас процес е, розводу, розводіть, е, розлучайтеся. Тут нічого не буде з цією людиною. Ця людина як жила, так і буде жити надалі. Це її вже буде справа, як у, у, у цієї людини буде.